Що таке система Дельта і як вона задає тренди для країн НАТО?
А надо было на украинцах протестировать.
Дельта – це екосистема військових продуктів, яка щодня допомагає знищувати ворожі об'єкти. До неї входять мобільний застосунок, військовий меседжер, безпечний стрімінг з поля бою, цифрова мапа, засоби планування роботи та інтеграції з іншими системами. Завдяки цій розробці Центру інновацій Міноборони військові планують операції та бойові завдання, обмінюються інформацією щодо розміщення сил ворога у захищеному просторі. Цю систему розробили за стандартами НАТО. За потреби ми вже можемо обмінюватись даними з партнерами в режимі реального часу. Оскільки Україна перша в світі настільки активно воює безпілотниками, Міноборони тепер працює над інтеграцією різних типів дронів до Дельти. Це допоможе розумно планувати використання безпілотників, наприклад, які з них краще використовувати для ураження певних цілей.
Те головне завдання, яке зараз стоїть перед е, Збройними силами, це утримати території, забезпечити максимально в, в, в збитки для противника, підготувати резерви, і це те, чим зараз займаються Збройні сили. Що з е, цікавого, його там питають, чи справді є потрібно мобілізувати п'ятсот тисяч особового складу. Він сказав, що зараз здійснений аудит, і насправді чисельність і мобілізованих, і добровольців буде набагато меншою, але деталі показники не, не оголошує, хоча говорить, що кожний чоловік призовного віку має розуміти, що від його позиції буде залежати е, саме існування України. Він також говорить про те, що відбувається зараз аудит в певних бригадах, змінюється чисельність людей, які, ну, будуть виконувати, не, не, не були на лінії фронту, але будуть виконувати ці зобов'язання на лінії фронту. Тобто відбувається певна ротація. І також він двічі в інтерв'ю повторив те, що е, головний пріоритет – це забезпечення всіх умов для того, аби бойові дії були ефективними, і пріоритет – це збереження людських життів. Це вкрай важливо. Ну, і, і там його, до речі, кореспонденти його питають, чи можна вже говорити про певні підсумки, і, і він згадує Авдіївку. І, і він говорить про те, що рішення про вихід з Авдіївки було ухвалено з огляду на те, що ворог мав певні, скажімо так, переваги з точки зору використання авіації, живої сили, але він і також говорить про те, що е, де Авдіївку можна було утримати, якби у нас була достатня кількість артилерії і засобів П П О. І при цьому Сирський говорить, що це, каже, я не звинувачую, я просто констатую. І наводить Цифри щодо знищення кількості особового складу противника під Авдіївкою за оці п'ять місяців, він говорить про сорок сім тисяч сто вісімдесят шість російських вояків, які, ну, були вбиті або поранені на цій ділянці фронту. Нагадаю, що там на вузькій ділянці фронту, там буквально там три на п'ять кілометрів, ворог сконцентрував близько вісімдесяти тисяч особового складу. Саме це дозволило противнику якраз протиснути нашу оборону. Так що, бо інтерв'ю вкрай цікаве, воно говорить про те, що спокійний такий раціональний підхід у Сирського до розуміння ситуації на лінії фронту є, відбуваються певні трансформації, але він також говорить, що не все залежить від військових, багато що саме залежить і від суспільства, це стосується і мобілізації, і фортифікаційних споруд, і інших складових безпеки і оборони. До речі, з приводу фортифікації. От вперше було визнано, що от коли наші війська вийшли з Авдіївки, то вони вийшли, умовно кажучи, в чисте поле. От він каже, нам вдалося зупинити противника неподалік Авдіївки, використовуючи позиції, які обладнували під час бою. Тобто він і тепер каже, основна лінія фортифікаційних споруд обладнана і розміщена значно далі, коли ми говоримо про Авдіївку, у глибині нашої оборони. Наразі триває підготовка потужних ліній оборони на майже всіх загрозливих напрямках. Звісно, виникає питання, чому це робилося, робиться саме зараз, а не робилося раніше, і чому насправді ті наші героїчні бригади, які зараз отримують лінію оборони на захід від Авдіївки, на першому етапі це робили в склад, вкрай складних умовах. Тобто вони і заривалися в землю під кабами, і одночасно стримували наступ противника.
Ну так, тут питання відкрите є. Ну, але були моменти, от ми з Сергієм говорили також, коли є запит на побудову, ну, на те, щоб порити, прорити хорошу траншею, то там лопатами довго це робити. Ну і приїздять там працівники якоїсь компанії, кажуть, скільки платите? Ну, ти кажеш, і вони кажуть ні, і їдуть. І ти ж, ну, це ж не окупація, де росіяни могли просто пригнати техніку і сказати, або ти робиш, або ти взагалі нічого в житті більше не робиш.
І тут якраз тоді місце державних структур для того, аби забезпечити побудову цих фортифікацій за рахунок і державних органів, ну і комерційних структур.
Та. Та, я просто нагадаю, якщо почитати Конституцію України, там є закон про е, особливості е, здійснення там діяльності в умовах воєнного стану, ну, в чому ми, власне, перебуваємо. Всі органи місцевих влад, органи, вони повинні підпорядковуватися керівникам обласних військових адміністрацій і е, керівникам військових підрозділів. Тобто, якщо тобі кажуть, ти копаєш, то ти копаєш, а не починаєш розповідати, яку тобі суму заплатити, і в тебе трактора нема. Та.
Абсолютно вірно.
Ну, це просто закони, та, їх треба виконувати, тоді все, все буде значно простіше, легше. А те, як військові розповідали, як вони вилазили з Авдіївки і навпомиски шукали хоч десь би там, ну, тобто це теж було. Але це було, добре, що це визнається, і тут, як то кажуть, ну, не вина Сирського, очевидно, в цьому питанні, але Але і зараз те, що будується на тих лініях, які близько від лінії фронту, там теж, на жаль, ну, бувають, коли гинуть люди, які цим займаються, які, ну, інженерні війська, які здійснюють ці, цю роботу. А ми зараз більше поговоримо про, більше поговоримо про ситуацію на різних ділянках фронту. Ну, ми бере... Сергій буде говорити те, як він за порядком для себе запланував. Авдіївка, Луганщина, Мар'їнсько-Вугледарський напрямок. Ну і, напевне, я додам від себе і е, Куп'янськ також, е, тому що розмова про те, що ворог хоче взяти в кліщі Харків, і, ну, тому що е, про це говорив, до речі, генерал Сирський, що Харків стане для ворога, ну, просто великою проблемою, великою помилкою, так, якщо він спробує зайти в Харків. Але питання в тому, що ворог, з того, що я читаю останнім часом, планує зробити з Харкова такий, ну, вони ж люблять оцей символізм, Ленінград такий, тобто взяти в блокаду його, наприклад.
Ну, я боюсь, насправді, що от з приводу на- на- наступу на Харків, те, що сьогодні сказав в, в інтерв'ю Сирський, він говорить, ми оцінюємо різні ризики і на сьогодні проводимо великий комплекс робіт з побудови фортифікаційних е, загороджень, обладнання позицій для того, аби е, такі ризики мінімізувати. А з приводу великого наступу, ще, до речі, от буквально згадав е, американську позицію. От буквально вчора була зустріч голови Комітету Об'єднаних Штабів Сполучених Штатів генерала Брауна, і він там, до речі, давав оцінку бойових дій в Україні і серед іншого сказав про те, що насправді е, очікування цього російського великого наступу дещо перебільшені. Оце якраз американська оцінка. Він каже, каже, я не знаю, чи зможуть росіяни забезпечити е, великий наступ своїми ресурсами. Я маю на увазі, він каже, якщо подивитися, що сталося протягом минулого року, тобто йдеться про наступальні дії, які почалися в жовтні минулого року і тривають до, до сьогодні, що росіяни скерували багато персоналу, багато техніки, озброєння і інше, а де-факто вони отримали, як він каже, м'ясорубку на лінії фронту. Тобто фактично американський генерал, голова комітету об'єднаних штабів, визнає, що весь цей час Україна проводила достатньо ефективну оборону. У противника практично немає просування. Ми можемо говорити хіба що про там три-чотири кілометри від Авдіївки, якраз це нові, новий рубіж оборони, який утримується нашими бригадами. Ну і, власне, так чи інакше, висновки, що начебто не варто очікувати наступу противника, але скоріш все-таки його варто очікувати, готуватися до найгіршого. Тобто оці слова про те, що ворог готує угрупування десь сто тисяч для того, аби забезпечити наступальні дії, головна відповідь української сторони полягає в тому, щоб ці ресурси, які зараз готуються, вони випалювалися якраз на тих ділянках, де зараз тримають оборону наші військові. Це якраз і Авдіївка, там, і на захід від Авдіївки, і Мар'їнка, там, і Куп'янськ, і, і Вугледар.